Шановні колеги, тематика венозного відтоку. Сьогодні доведена перевага сприятливого профілю венозного відтоку, яка опосередкована через зменшення мікросудинної дисфункції, яка розвивається при хронічній ішемії мозку, при інсультах. Тому сьогодні саме венозний відтік стає маркером цілісності мікросудин, як при хронічній ішемії мозку, як при ТІА, так при інсульті і при порушенні цього може статися геморагічна або ішемічна трансформація, і за рахунок наслідку мікросудинної дисфункції може розвиватися навіть інсульт. Тому ваше питання, які препарати можна призначати в ранньому відновному періоді, при реабілітації інсульту, при хронічній ішемії мозку, чи можна при геморагічному та ішемічному щось інше назначати? Зараз в цій лекції я буду надавати вам ці рекомендації. Я надаю сучасну роботу, яка вийшла в минулому році. Це одна із нових, як я вже сказала, перевага саме венозного відтоку як маркеру навіть інсульту. І в цій роботі було зроблено висновок, що, використовуючи геморагічну трансформацію і саме зростання інфаркту, додавання саме препаратів, які впливають на венозний відток через макро- або мікросудини, це веде до покращення стану хворого. Крім того, в цій же роботі було доведено, що мікросудинна дисфункція після ішемії, якщо вона сталася у хворих, вона відображає багатогранну патофізіологію. Саме дефіцит йде і перфузії, і реперфузії, включаючи, я звертаю вашу увагу, як макро, так і мікросудинне запалення, особливо мікросудинне пошкодження, яке може привести до запалення. І саме було доведено, що при додаванні препаратів, які покращують венозний відтік, саме йде зменшення прогресування інфаркту, йде покращення стану гіпоперфузії, да, в мікроциркуляції в порівнянні з тими хворими, у яких не було призначено препаратів, покращуючих венозний відтік, і було порівняно, що ефективність все ж таки є, і такі препарати нам потрібно додавати не лише при хронічній ішемії мозку, а й при хворих, які відновлюються після інсульту. Така дуже цікава робота, і з приводу, от дуже часто задають запитання, навіть кардіологи, коли дуже багато є ускладнень, які призводять до порушення венозного відтоку, кровотоку, макро-мікросудин, що робити, на що звертати увагу, які є роботи. Хочу також привести, наприклад, ще одну роботу. Звертаю вашу увагу, що якщо говорити про розвиток і тактику ведення пацієнтів саме з інсультом, з дисфункцією, бачите, мікроциркулярної дисфункції і острим інсультом, то доведена паралель розвитку. Тобто мікросудинна дисфункція впливає на патофізіологію і дефіцит перфузії і реперфузії, включаючи будь-яке ушкодження макро або мікро. Крім того, наводиться ось такий багатогранний малюнок, який говорить про, бачите, венозний відтік, про його ефективність, якщо сприяти покращенню венозного відтіку. Наводяться різні приклади розвитку інсульту, мета-аналіз за рахунок параклінічних методів обстеження, статистичних методів обстеження. І було доведено, що геморагічна трансформація показує наслідок важкого мікросудинного ускладнення після проведення реперфузії, тоді як прогресування інфаркту означає результат стійкої гіпоперфузії в результаті мікроциркуляції без проведення реперфузії. Це говорить про ще один напрямок розвитку саме препаратів, які впливають на венозну дисфункцію, скажімо так, на те, що церебральний колатеральний каскад комплексного кровотоку при ішемічному інсульті порушений. Я хочу навести вам, наприклад, ще одну роботу, яка доводить, що клінічна користь сприятливого венозного відтоку була опосередкована зменшенням зростання інфаркту у пацієнтів, яким було успішно проведено реканалізацію, або тим, у кого не було проведено взагалі реканалізації. Тобто комплексна колатеризація за рахунок відновлення колатералій визначається як кровотік церебральних артерій через мозкову тканину в дренажні вени. І додавання саме венотоніків відіграє дійсно таку важливу роль. І ще б я б звернула увагу на цю роботу. Хотіла би сказати, що з точки зору церебрального колатерального кровообігу відносний відтік локалізується навіть дистально і залежить від мікроциркуляції. Так що венотоніки, які призначають для покращення судин у кінцівках, також впливають на судини, відображають міцність піальних артерій колатералій і колатералій на рівні тканини. І доведено, що оцінка цього венозного оттоку дійсно впливає на функціональний стан хворого і на показники ураження головного мозку. Можу сказати, що роботи, які я навожу, от ще одна нова робота, одна із нових робіт, яка говорить про функціональні аспекти лімфодренажної системи. Тому коли ми призначаємо венотоніки, ми повинні використовувати ще препарати, які впливають на лімфу, тому що лімфодренажна система мозку, особливо при старінні, при нейродегенеративних захворюваннях, показала, що вплив на неї відіграє суттєву роль, включаючи очищення макромолекулярних відходів і впливає на роль імунних клітин. І саме лімфатичний транспорт, який лежить в основі функціональних аспектів лімфодренажної системи мозку, важливий для підтримки нервового гомеостазу, і він, на жаль, порушується під час розвитку захворювання або під час розвитку старіння. Крім того, я хочу навести вам малюнок, це система, яка показує вплив лімфи на те, що збільшений лімфатичний потік впливає на експресію хімокінів, молекулів адгезії в лімфатичних ендотеліальних клітинах, полегшує транспортування імунних клітин, забезпечує швидку відповідь на імунні проблеми. І саме доведена важливість лімфатичного потоку як ключового регулятора функції лімфатичних ендотеліальних клітин. Ну, можливо, це така дуже сучасна, нова, актуальна інформація, на яку нам зараз потрібно звернути увагу, тому що ви бачите, що перевага сприятливого профілю венозного оттоку, мікро- і макросудин впливає на колатеральний кровообіг, впливає на розвиток, подальший розвиток стану хворого. І коли ми говоримо про причини розвитку венозної недостатності, то те, що я казала, те, що я хотіла навести, на кого б ви звернули увагу, да? Я надаю відповідь відразу для сімейних лікарів, для неврологів, для кардіологів. Серцева недостатність, яка виникає через атеросклероз коронарних артерій, вади серця, аритмії, сприяє розвитку венозної недостатності. Гіпертонічна хвороба через постійний хронічний підвищений артеріальний тиск, кров не може повноцінно циркулювати по звужених судинах, кровообіг уповільнюється і розвиваються інші різні патології. Артеріовенозні мальформації. Вони з'єднують між собою артерії та вени, які провокують зменшення артеріальної та венозної крові, і також порушують венозний відтік. Хочу нагадати, що остеохондроз шийного відділу хребта, так само остеофіти впливають на міжхребцеві диски, Можуть пережимати великі судини, що також може провокувати порушення венозної крові. Ендокринні захворювання, тобто гіпотиреоз, гіпертиреоз, діабет, гормональні порушення, вони всі сприяють запальним процесам в артеріях і венах і так само сприяють розвитку патологічного процесу. Черепно-мозкова травма, яка впливає на тонус судин головного мозку, також приводить до розвитку кровообігу. Крім того, що може провокувати недостатній відтік венозної крові? Може бути наявність зобу, тому що щитоподібна залоза може затискати внутрішню яремну вену, можуть бути пухлини шиї, здавлювати вену, тромбоз вен закупорює судину, пухлина головного мозку стискає вени головного мозку, гематоми, які утворилися в результаті інсульту, атеросклерозу, черепно-мозкової травми, тромби і тромбоемболії, які звужують просвіт судин, деформовані ділянки каналів хребетного стовпа, особливості судин, спадкова якась схильність. Тобто все це сприяє недостатньому відтоку венозної крові і сприяє, саме впливаючи на перфузійну трансформацію, на зростання інфаркту або на вплив мікросудинної дисфункції, сприяє тому, що це веде до інвалідізації хворого. Тому враховуйте це. Звісно, що стадійність венозної недостатності, хронічної ішемії мозку, стадійність інсульту ми всі знаємо, але саме вплив на патогенетичні і патогемодинамічні чинники також відіграє велику роль. А крім того, ви повинні враховувати, що недостатній венозний відтік, провокуючи стреси, дивіться, поза, читання в неправильній позі, професійний якийсь стан, рініти, офісна робота, нахил голови, часті фізичні навантаження, вплив на ухо, горло, нос, все це впливає на порушення відтоку взагалі шийно-хребцеві, шийні хребці і ураження, які призводять до погіршення стану хворого. Дуже багато запитань стадії венозної дисциркуляції. Хочу сказати, що вони враховуються тільки за рахунок суб'єктивних симптомів, їх всього три. Крім того, зверніть увагу на те, що вони клінічно Ніяк не перетинаються. От, наприклад, якщо це перша стадія хронічної ішемії мозку, то це головний біль, шум в голові, стомлюваність, зниження уваги, нестійкість при ході, порушення сну, то при латентній стадії венозної дисциркуляції симптоми не виявляються, і людина живе звичайним життям, навіть не підозрюючи про порушення відтоку. Друга стадія – це вже церебральна венозна дисциркуляція, яка полягає в тому, що на цій стадії розвиваються інші вже такі виразні клінічні прояви. Якщо брати, наприклад, хронічну ішемію мозку, то там вже йде зниження пам'яті, порушення мислення, зниження уваги, зниження здатності планувати. То при стадії венозної дисциркуляції, саме церебральна венозна дисциркуляція, це картина клінічних симптомів, вона є, спостерігається, але вона не заважає нормальній діяльності. І ми повинні розуміти, що, от, наприклад, коли мова йде, от бачите, про першу стадію, да, там, де навіть йде якась неврологічна симптоматика, якісь пожвавлення сухожильних рефлексів, анізорефлексія, зменшення довжини кроку, сповільненість ходи. Крім того, ми пам'ятаємо, да, що йде вплив на інтелектуальні здібності людини, тобто якісь афективні неврозоподібні розлади астеничного типу, дистимії, які обмежують соціальну діяльність, то тут, на жаль, такого не відрізняється. Якщо брати другу стадію, знову ж таки, ви пам'ятаєте, що хронічна ішемія мозку, вона ще включає і наявність саме, я би звернула увагу, наявність саме виразних якихось неврологічних проявів, і серед них вже йдуть такі виразні синдроми і симптоми, як вестибуломозочкові розлади, псевдобульбарний синдром, якась постуральна нестійкість, порушення ходи, можливо, навіть легкі тазові розлади, да, якісь клінічні явні когнітивні порушення, які пов'язані з дисфункцією лобних часток. То тут, на жаль, на другій стадії, стадії церебральної венозної дисциркуляції, навіть хворий може цього не помічати, і це також може впливати саме на динаміку або діагностику розвитку хвороби. Венозна енцефалопатія – це всі симптоми захворювань, які турбують хворого, потрібна допомога лікаря. І хочу нагадати, що так само і при третій стадії хронічної ішемії мозку, коли вже йде порушення здатності планувати, порушення здатності контролювати свої дії, порушення уваги, грубі якісь афективні, поведінкові порушення, зниження критики, якийсь апатіко-абулічний синдром, порушення ходи, постуральне порушення рівноваги, падіння, паркінсонізм, нетримання сечі, якщо когнітивні порушення, то навіть до ступеня деменції. Тобто все це ви повинні враховувати, тому що все це, на жаль, вже впливає на інвалідізуючий стан хворого і приводить до погіршення його стану. Ну і, звісно, коли мова йде про флебопротектори, я хочу вам нагадати, що є флавоноїди, є сапоніни, є інші рослинні екстракти, є синтетичні препарати. Да? От. І якщо говорити про склад кожного із них, який впливає на стан венозної системи, то сьогодні в світі все ж таки перевагу віддають саме комбінованим препаратам. Хочу представити вам грацивен, який не тільки впливає на стан кровообігу, но і сприяє зміцненню судин. Одна капсула містить гідросмін, да? Містить гесперидин, гідросмін 100 мг, гесперидин 30 мг, екстракт кінського каштану 30 мг, да? Кінський каштан – це вже сапоніни, екстракт іглиці, так само сапонін, екстракт бурунку лікарського, L-аргінін, да? Вітамін С, тобто такий комбінований, L-аргініна аж 150 мг в одній капсулі, тобто такий комбінований препарат, який впливає на кровообіг. Якщо говорити про те, що я казала, в принципі, порівнювала флавоноїди, ну, там, де діасмін, да, де рутин, сапоніни, інші рослинні, да, препарати серед класифікації флебопротекторів, то якщо все ж таки звертати увагу на ігліцу, детоксикант, L-аргінін, коректор дисфункції ендотелію, і конський каштан як легкий діуретик, то ви бачите, що от група і фармакологічний ефект, наприклад, венотоніки поліпшують венозний тонус, протидіють розширенню вен, венодилатації, то гідросмін, гесперидин, конський каштан входять у склад грацивену. Антикоагулянти, протидія активації каскаду згортання білків, донник, да? НПЗП, знеболюючі протизапальні ефекти, ігліца, донник. Антиагреганти, протидія агрегації тромбоцитів, L-аргінін, кінський каштан і антиоксиданти, гесперидин, аскорбінова кислота. Тобто ви бачите, що в складову грацивену входять саме всі ті складові, фармакологічний ефект, який відноситься і до венотоників, і до антикоагулянтів, і до нестероїдних протизапальних препаратів, і до антиагрегантів, і до антиоксидантів. Тобто такий собі комбінований флебопротектор, да, який має, крім того, що впливає на венозний відтік, він ще й поліпшує кровообіг. Ну, я хочу окремо сказати про гідросмін, який відноситься до групи натуральних флавоноїдів і являє собою стандартизовану суміш, да, діосміну, укріплює стінки капілярів та зменшує їх ламкість, да, укріплює венозні стінки і сприяє відтоку венозної крові, поліпшуючи відтік лімфи. Ви пам'ятаєте, що перші мої слайди якраз були спрямовані на те, що симптоми хронічної венозної недостатності, які вже є і помічає хворий, але ми знаємо, що на початкових стадіях вони так само впливають на венозний відтік, впливають на лімфу, впливають на стан судини, і саме я би відмітила, що лімфатичні судини відіграють важливу роль в регуляції лімфатичного потоку шляхом сприйняння механічних сигналів, а збільшений лімфатичний потік впливає на експресію хемокінів, молекули адгезії в лімфатичних ендотеліальних клітинах, яке поліпшує, покращує транспортування імунних клітин і забезпечує швидку відповідь на імунні проблеми. Тому гідросмін можна відносити і до цього напрямку. Гесперидін – натуральний біофлавоноїд, який міститься навіть в цитрусових, укріплює стінки венозних судин, в тому числі і варикозно розширених, підвищує міцність, знижує патологічну проникненість, сприяє синтезу колагену, покращує периферичний кровообіг та лімфатичний відтік, протидіє згущенню крові, має антиоксидантний ефект і навіть використовується як гепатопротектор. Але я би хотіла звернути увагу саме на момент, який я на початку говорила, там, де йде перевага сприятливого профілю венозного відтоку, яка опосередкована через вплив на мікросудинну дисфункцію і покращення якості, що робить гесперидин. Ну і L-аргінін, також велика така складова в грацивені. Нагадаю вам, що це частково незамінна амінокислота, яка входить до складу всіх білків та пептидів організму людини.
L-аргінін називають найпотужнішою амінокислотою навіть в кардіології. Він входить до складу засобів, що позитивно впливають на серцево-судинну систему, нервову систему, функції печінки, імунний захист, сприяють швидкому відновленню після перенесених інфекційних хвороб. І я хочу нагадати вам, що коли мова йшла про вплив на різні кардіальні патології, то ви пам'ятаєте, да, що серцева недостатність через атеросклероз коронарних артерій, вади серця, аритмії, гіпертонічна хвороба через підвищений артеріальний тиск, де не може циркулювати кров по венах, да, все це впливає і є причиною розвитку саме венозної недостатності, яка й впливає саме на пригнічуючий стан людини. А в показах у Грацивена, ну, тепер ви розумієте, що в показах у Грацивена йде показання виведення надлишку рідини з м'якої тканини та протидії подальшому накопиченню, укріплюють стінки вен, артерій, капілярів, мають антиоксиданти властивості, ліквідують спазм судини, профілактичний засіб у людей, які страждають на варикозну хворобу, лімфостаз, геморой, для тих людей, які тривалий час перебувають в сидячому положенні, вживають багато рідини, які страдають на закрепи, проноси, хронічні захворювання кишківника, тромбофлебіт, флеботромбоз або оперативне втручання з приводу варикозу чи геморою, при порушенні відтоку венозної крові з голови, тобто відчувають розпираючі головні болі в ранковий час. Тобто все це йде щодо призначення саме грацивену. І якщо говорити про спосіб застосування та рекомендовану добову дозу, то, по-перше, тривалість – це 1 або 1,5 місяці. Дорослим перші 2-3 місяці назначають по 2 капсули 2 рази на добу під час їжі, запиваю півсклянки води, да? І наступний період по одній капсулі двічі на добу, підтримуючи курс. Ну і знову ж таки підкреслюю, що рекомендована тривалість лікування складає 4-6 місяців. Да? Але все ж таки початкові оці 1,5, 2, 3 місяці ми повинні провести таку максимальну нагрузку, 2 капсули 2 рази на добу, для того, щоб все ж таки зробити саме вплив на той каскад, да, каскад експресії хемокінів, молекул адгезії, які поліпшують транспортування імунних клітин, забезпечують імунну відповідь, впливають на лімфатичний поток, впливають на оксид азоту, да, індукують його вироблення і таким чином покращують стан хворого. Ну, протипокази: не рекомендовано дітям, вагітним, жінкам, годувальницям і якщо є якась індивідуальна чутливість.
Таким чином, якщо говорити про все ж таки напрямок переваг сприятливого профілю венозного відтоку, яка опосередкована через зменшення мікросудинної дисфункції при гострому ішемічному інсульті, я хочу знову ж таки навести роботу про венозну дисфункцію. Це робота, яка вийшла нещодавно, декілька місяців тому, яка показала перевагу сприятливого профілю венозного відтоку як при інсультах, так і при хронічній ішемії мозку. Навіть показала, що не було трансформації в геморагічний, в ішемічний інсульт, доведено це через показники МРТ, КТ. Все ж таки хочу звернути вашу увагу на те, що сьогодні, коли ми займаємося саме тематикою венозного відтоку, то все ж таки опосередковане зменшення мікросудинної дисфункції через покращення венозного відтіку, який на сьогодні стає маркером цілісності мікросудин при розвитку хронічної ішемії мозку, транзиторної ішемічної атаки, гострого ішемічного інсульту. Саме вплив на венозний відтік, який показав сприятливий профіль функціонального результату шляхом зменшення наслідків ураження мікросудинної дисфункції, сьогодні дуже широко сприймається і призначається для лікування таких хворих. І знову ж таки комбіновані препарати, які мають багато переваг одночасно, які можуть призначатися, маючи такий широкий спектр впливу на різні структури ураження стінки судини, впливаючи на агрегацію і таке інше, можуть дійсно покращити якість життя хворого. Шановні колеги, сьогодні тематика, яка стосується саме переваг сприятливого профілю венозного відтоку, вона дійсно зараз дуже актуальна. На прохання неврологів і кардіологів, ну, звісно, сімейних лікарів, ця тема була створена, розширена, додана інформація, яка сьогодні існує на сьогодення, да? І цей 2025 рік вже ознаменувався тим, що багатогранність підходів до тактики лікування хворих з гострим порушенням мозкового кровообігу, з ускладненнями, з профілактикою, з наслідками в період ранньої реабілітації, пізньої реабілітації, для профілактики ускладнень, да, для того, щоб впливати на церебральний колатеральний каскад комплексного кровотоку, де доведена клінічна користь сприятливого венозного відтоку і було доказано зменшення саме зростання інфаркту міокарду, то саме така комплексна колатералізація і визначається як активність тактики лікування, яка сьогодні використовується в світі. Я думаю, що я тематику розкрила. Якщо будуть у вас питання, задавайте. Ну, а ми рухаємось далі.